Топ 4 монет України номіналом 1 копійка 1992 року. На загальну суму, ви собі уявіть, приблизно 50 тисяч гривень. Монети, які ви могли тримати у своїх руках. Вітаю усіх, ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І в сьогоднішньому відео розпочнемо із дорогої монети України номіналом 1 копійка 1992 року. Різновид по каталогу 1.11АЕ. Матеріал нержавіюча сталь. Відео поділю на 4 частини. В наступному покажу різновид 1.35АА і розглянемо його детально, 1.2АА, а також 2.21БА. Так що вам цікавого перегляду, підписуйтесь на канал, залишайте свою вподобайку, а я для вас зніматиму наступні цікаві та корисні відео. Відкриваємо каталог і шукаємо даний різновид 1.11АЕ. Матеріал бачимо магнітна сталь, степень рідкості під номером 7. І ціна вказано, ви собі уявіть, договірна. Різновид штампа аверса позначається цифрами 1.11. Ми бачимо верхівка правого верхнього листа справа ступінчаста, зліва заокруглена. Верхівка лівого верхнього листа зліва спрямлена, справа ступінчаста. Між першим і третім зернами другого колоска є перемичка. Шпаргалку додаю. Різновид штампа реверса монети позначається буквами АЕ. Ми бачимо шрифт крупний, одиниця номінала та слово копійок великого розміру. Ягоди також крупні. Це такі основні відмінності. Ціна на таку монету складає від 5 до 12 тисяч гривень. І все залежить від стану монети. Ось така чудова, рідкісна дорога монета України, яка зустрічається у ваших копілках і реально її знайти. Хто знайде таку монету, присилайте свої чіткі фотографії мені в Інстаграм. Я з радістю куплю. Контакти залишаю в описі під цим відео. Чекайте наступну частину про дорогу монету України різновид 1.35АА. Слава Україні! Героям слава!